Який має зв'язок стосунки з татом на гроші? Провів щойно консультацію хлопцеві, у якого проблема в тому, що гроші, які до нього приходять, щось дуже скоро від нього уходять. Під час консультації вияснилося, що батько хлопця покинув навіть до народження. Тобто сталася в батька хлопця любов з жінкою, і він зник. Жінка завагітніла, народила дитину, і в цієї дитини проблеми з грошима, тому що ускользають з рук. Тобто приходить зарплата, приходять ще якісь гроші і дуже швидко уходять. Підсвідомість повторює, підказує те, що стається в житті, це те, що було в дитинстві або навіть під час до народження. А наслідком цього йде те, що от коли до хлопця приходять гроші, вони дуже швиденько і уходять. Це одна з причин підсвідомих установок та блоків з грошима. Якщо у вас є складність з фінансами, чи вони швидко ускользають, швидко десь тратяться, ви не розумієте, що взагалі з ними відбувається, чи ще якийсь інший блок, звертайтеся, я розберу вашу ситуацію і допоможу вам з вирішенням її.